Всім привіт! Пропоную вам до огляду ось такі навушники AWEI T50. Вони позиціонуються як спортивні навушники. Це є вкладиші, форм-фактор вкладиші. На борту 5.3 Bluetooth, захист батареї від перезаряджання 300 мА. Кейс по 35 мА мають самі навушники. Також на цих даних навушниках присутня швидка зарядка, тобто 10 хвилин заряджання і 180 хвилин прослуховування музики. Присутній режим, гейм режим, тобто режим ігри з низькою затримкою. Дані навушники можуть від одного заряду до 7 годин розмов і до 6 годин прослуховування музики, ну, звісно, від 50 до 70% гучності. Розпакую і покажу, які вони є, і буду розказувати по ходу. Хороше, якісне, чисте звучання. Також буде додано, як записують мікрофони даних навушників. Інструкція в комплекті на англійській і китайській мові. Перекласти можна. Це є китайський бренд, це не репліка, це не підвал, це є такий офіційний бренд. Кабель зарядки Type-C на USB-A. Також 4 і ще дві збірні змінні амбушюри, дві пари амбушюри. Так, що можна сказати по даних навушниках? Якісне і чисте звучання, без каші, у міру низькі і у міру високі частоти. Підходять для прослуховування будь-якої музики. Ну, фанам року і таких тяжких можуть не сподобатися. Ну, для таких композицій треба шукати більш дорогі навушники. Ось такі вон навушники. Такому білого кольору, з прозорою кришечкою. Трошечки одне проблематично, що мені не сподобалося, це витягувати з даного кейса навушники. Ось тако.
Ось такі навушнички, такий прикольний, з хорошого ABS пластику кейс. Ну, трошки має люфт кришечка, але це є дурниці. За кришечки ми не купуємо навушники. Так. Ось такий форм-фактор навушників. Вкладиші з сенсорним керуванням. Так, переходимо до тесту мікрофону і продовжуємо.
Ось так пишуть навушники фірми AWEI, моделька T50. Досить хороші, бюджетні, якісні навушники, які можна сміло рекомендувати до покупки. На рахунок мікрофонів в даних навушниках вирішуйте самі. Вони ось так пишуть звук. І приблизно так буде вас чути при розмові у кімнаті посторонніх шумів. Навушники AWEI T50 – хороший бюджетний вибір.
Так, ви прослухали мікрофон даних навушників. Як на мене, нормальний мікрофон. Ну, є трошечки питання до нього, але все рівно бюджетні навушнички. За ціною до 10 доларів, думаю, тут нема що з них вимагати щось набагато кращого. В нас, подивіться, що продають за 1000 гривень. Так, хороші, якісні, нормальні навушнички. За ціною до 10 доларів тут багато чого говорити не можна. І за них поганого, якісно, нормально зроблені. Фірма, все-таки фірмові, а не репліки, які у нас продають. Копія AirPods з оригінальною упаковкою, я чуть не вмер. Люди, спустіться на землю, а AirPods від 5 з копійками, навіть від 6 тисяч. А продавати за 1000, подумайте, за скільки вони їх купили. Не ведіться на рекламу, тупо купуйте нормальний, навіть якісний китайський продукт. Не шукайте дешеві навушники, які недостойні того, щоб називатися ні маршалами, ні AirPods, і так само багато підробок є під Xiaomi AirDots. Купуйте нормальні навушники і будете мати нормальний звук, і буде нормальна якість. А купите підробку і будете думати, що тут все таке саме.
Ось така фірма AWEI. Нормальна китайська фірма, яка суто займається звуком, тобто навушниками, там, колонками і так далі. Нормальна ліцензійна фірма, бюджетна, купили і забули. Хочете дороге, купуйте. Купуйте в офіційних магазинах на AliExpress Xiaomi-шні навушники. Або в наших магазинах провірених AirPods. Всім дякую за увагу, хто передивився дане відео. Відео більше має, як то кажуть, не професійне, це проста думка користувача, який купує на AliExpress. Не все на AliExpress гівно і не все то, що у нас гарно показують, оригінал. Задумайтесь. Задумайтесь над даним цим. Дані навушники, посилання буде в описі. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!